Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Нардеп Дмитрук, ймовірно, втік до Молдови. Главред його помітили в поліції Штефан Воде. Там він у присутності слідчого писав заяву про незаконний перетин кордону, що дозволяє отримати статус біженця. Отак це і відбувається. Проросійський чортяка сидів три роки в Україні, а потім просто взяв і втік. Перед цим заявивши, що в нього та дружину стріляли, то готується замах та підрив. Саме той нардеп, який закликав до миру з терористами після атаки росіян на Охматдита, поручався за Дубінського, знімався в ролику Шарія, підтримував У П Ц Ф С Б. Вчора американський юрист та лобіст заявив, що захищає нардепа Дмитрука. Амстердам – один із захисників Московської церкви, про якого ми теж розповідали в матеріалі. Також він є адвокатом Новинського та заперечував збройну агресію Р Ф в Україні. Андрій Лозовський пише: Дмитрук таки утік у Молдову. Велике питання, як йому це вдалося. Д Б Р готує документи в Інтерпол на екстрадицію. Рано чи пізно цю потвору доженуть, але доганяти треба і тих, хто допоміг колаборанту утекти. Мушу зауважити, що Національна поліція України саботувала пошук московицького попа-депутата, який виправдовував збройну агресію Р Ф, вбивство українських дітей і так далі. Пане Ігор Клименко, прокоментуйте, будь ласка, огидну поведінку своїх підлеглих. Якщо покидьки в погонах захищали проросійського колаборанта, очевидно, що вони теж колаборанти або просто продажні мусорські суки, які за гроші рідну матір в цирк продадуть. А чим ці суки краще сук, які за гроші палять машини військових і наводять шахеди? Скажіть, будь ласка, Ігорю Володимировичу, за гроші москалі вони кришуть ФСБшну наволоч. За гроші платників податків отримують зарплату. Вам самому не гидко, пане генерал першого рангу. Ось одна із останніх заяв Дмитрука у Раді.
Будь ласка, Артем Дмитрук.
Шановні колеги, шановний пане Голово, шановні українці! Сьогодні кожен з вас вже вирішив, яким шляхом ми підемо далі. Це демокра... Це недемократичний шлях, де кожній людині гарантується право на віросповідання. Ми пішли зворотнім зв'язком. Ми стали на шлях фатальної помилки, яка матиме трагічні наслідки для всього українського народу. Гоніння на віру були завжди. Дві тисячі років Церкву Христову намагалися заборонити, вірян заарештувати, священників закатувати. Так і сьогодні десятки священників Української православної церкви знаходяться в тюрмах за надуманими звинуваченнями. Одного із стовпів Української православної церкви, митрополита Арсенія, тримають у тюрмі В нежиттєвих умовах без жодного доказу, факту та звинувачення. Сьогодні вороги церкви роблять все, щоб владика помер в муках та стражданнях за свою вірність Господу. Православ'я завжди було і є гонимим, але саме у такі часи проявляється справжня вірність Господу. Сьогодні ми чітко бачимо, хто залишився вірній Церкві Христовій, а хто обрав чіткий шлях Іуди. Українська православна церква – це понад шість мільйонів вірян, це тисячі священнослужителів, священників, монахів та архієреїв. Наші величні храми, собори та монастирі побудовані руками наших віруючих. Це серце нашої духовності та нашої історії. Тепер найголовніше – звернення до наших православних громадян України. Цей іспит церква вже проходила не раз, і церква вистоїть. Рішення, яке було прийнято сьогодні, не завадить нікому з нас далі молитися, відвідувати храми, захищати нашу віру православну. Перешкод для цього не існує, як і не існувало їх для Господа. Закликаю кожного віруючого Української православної церкви заходити до храмів, молитися, допомагати священникам, будувати храми та популяризувати і розвивати нашу віру православну. Молимось, уповаємо на Господа, і ми обов'язково переможемо. Віру нашу неможливо, неможливо заборонити. Віра вічна, віра славна, наша віра православна!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.